На Львівщині стартував дводенний турнір «Гаківка-дві тисячі двадцять п'ять» серед дітей, присвячений сторіччю початку хокейної історії на теренах заходу України. Цьогоріч турнір відкрила новоспечена команда військових парахокеїстів.
Ми починаємо у Львові формувати парахокей команду з наших ветеранів, які втратили кінцівки на війні. І фактично об'єднали ветеранів, дітей. Парахокей – це те, що ми робимо вперше в Україні, ніхто ще цього не має. Ось наші перші гравці були вже в Словаччині, вже були на турнірі, на такому кемпі, де вони навчали їх.
За словами організаторів, у тисяча дев'ятсот четвертому році на території України відбувся перший неофіційний хокейний матч. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому Львів, який на той час мав близько трьохсот тисяч мешканців і десятки хокейних команд, став свідком історичного поєдинку між командами «Лехія» і «Чарні». Відтак ювілейний турнір не лише об'єднав юних хокеїстів, а й нагадав про багаті традиції нашого спорту.
І тоді була гра вперше у Львові двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. В десять сорок п'ять, і ми, до речі, почали десь так само, десять сорок п'ять сьогодні. От за сто років е- Львів змінювався, ми були частиною і Польської республіки, Австро-Угорщини, тепер Незалежна Україна. От, і фактично була ідея зробити фестиваль хокею, запросити команди з всієї України. І сьогодні ми маємо такий фестиваль хокею. Приїхали команди з Києва, з Богуслава, Кременчука, Вінниці, Калуша, Львів, Новояворівськ.
Загалом у змаганнях беруть участь більше сотні учасників. Переможцями у першому змаганні між командами стали «Галицькі леви». Учасники діляться враженнями від гри та розповідають про те, як готувалися до змагань.
Якщо це гра, такий легенький мандражик, а коли це тренування, такий light, просто, ну, просто кайфую. Сьогоднішній матч з Шершнями був е, все-таки важкий, ми виграли з рахунком сім два. Я, я як був воротарем, а так багато не було, а так багато не було, але, але все одно. Все одно прикольний матч був. Це дуже впливає на гру, це моральна підтримка і, ну, дуже впливає на гру. Моральна підтримка, тебе всі підтримують, і ти відчуваєш впевненість.
Попри поразку, суперники з Шершнів не втратили бойового настрою. Для них ця гра стала важливим досвідом.
Було тяжко, да. Ну, я дуже розстроєна, то що я пропустила чотири гола, защитники не захищали. Ну, типа, вони питалися, ну не сильно. М, П'ятак був відкритий, все відкрито було. Ну, воротарем тяжко. На воротаря все, вся надія.
До слова, попри те, що такі змагання для хокеїстів Львів проводять лише раз в рік, вони вже стали традицією і з кожним роком організатори намагаються збільшити його масштаби, адже вважають, що попри все спорт в Україні має жити. Окрім того, вони вдячні, що завдяки військовим діти мають можливість стати учасниками подібних заходів та спробувати свої сили.
Софія Фенко, Віталій Дмитарко, телеканал ен те а.